Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Йшов дід ішов, та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку і каже: «Тут я житиму». Коли це жабка плигає та й питає: «Хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти мене. Іди. От їх уже двоє, коли біжить зайчик. Підбіг до рукавички та й питає: «Хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От їх уже троє, коли біжить лисичка й питає: «Хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж тут біжить вовчик-братик. Та й собі до рукавички питає: «Хто-хто в рукавичці живе?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Ну йди, вліз і цей у рукавичку. Вже стало їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро-хро. Хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, всім у рукавичку хочеться. Тобі ж не влізти. Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою поробиш? Лізь. Уліз і цей, вже їх шестеро. І так їм тісно, що й нікуди. Аж тут затріщали кущі. Вилазить ведмідь та й собі до рукавички підходить. Реве. Хто, хто в тій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? У-у-у, як вас тут багато! А я ведмідь набридь, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо? І так тісно. Та якось будемо. Ну вже йди. Тільки з краєчку. Вліз і цей. Семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А тим часом дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді повернувся шукати її. А собачка попереду біг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді «Гу-гу-гу!». Злякалися звірі, вирвалися з рукавички та й порозбігалися лісом. А дід прийшов і забрав рукавичку. Якщо тобі сподобалась ця казочка, підпишись на канал Казколенд, бо з нами найцікавіше.